Зменшити страх у дітей перед лікарями допоможе лікарня для ведмежат. Її відкрито в Івано-Франківську. У цій іграшковій поліклініці є педіатр, травматолог, окуліст, стоматолог і навіть хірург. Іграшкові ведмедики тут пацієнти, студенти-медики, лікарі. А от місцева малеча виконує роль батьків. Шестирічна Яринка до лікарні завітала з хворим звірятком. У її ведмедика хворе вушко, поламана ніжка, а ще йому терміново необхідно вирвати зуба. Дівчинка, як і її ведмедик, боїться стоматологів.
Тому що коли витягають зубчика, мене він болить. Сьогодні я буду свого медведика вести до стоматолога.
Головна мета такої акції, за словами організаторів, зменшити страх у дітей перед відвідуванням будь-якого лікаря та усвідомлення батьками необхідності профілактики захворювань.
До нас приходять різні діти, які інколи є такі, що вони заходять і такими перестрашеними обличчями дивляться на нас і говорять, що вони бояться йти до будь-якого лікаря, що вони бояться уколів, бояться, коли на них дивляться взагалі. Ну, після цього, як вони приходять до певного лікаря, ми з ними граємося, ми розказуємо, що це зовсім не страшно, вони це можуть проводити навіть так, як на собі, в формі гри на ведмедику. І вони виходять, вони кажуть, що вони вже більше бояться не будуть, що це весело, вони вже посміхаються. Пізніше вони можуть навіть залишатися трошки довше, бігають тако по всіх лікарях, хочуть всіх відвідати, тому що їм це цікаво.
Лікарня для ведмежат діятиме до кінця тижня, а у вихідні дні ця іграшкова лікарня розміститься на Вічевому майдані.